Сьогодні вранці в місті Зміїв під час чинення жорстокого опору працівникам міліції було застрелено зловмисника, який за декілька годин встиг незаконно заволодіти автомобілем Део Ланос та застосувати зброю проти капітана міліції. Напередодні двадцять третього липня близько шістнадцятої години до міліції звернувся шістдесятиоднорічний пенсіонер. Чоловік заявив, що невідомий під загрозою застосування предмета, схожого на пістолет, заволодів автомобілем заявника Део Ланосом, після чого зник у невідомому напрямку. На розшук зухвалого злочинця було орієнтовано весь особовий склад харківської міліції та е, терміново введено на територію області оперативний план «Сирена». Через деякий час працівники ДАІ, що несли службу поблизу міста Зміїв, помітили на трасі автомобіль Део Ланос за зовнішніми ознаками схожий на автівку, що перебувала у розшуку. Водій е, на законні вимоги правоохоронців зупинити транспортний засіб не відреагував, тому інспектори ДАІ почали його переслідування. Під час погоні правопорушник зробив у бік капітана міліції декілька пострілів з невстановленої зброї. Внаслідок цього правоохоронець отримав проникаюче поранення черевної порожнини та був госпіталізований до хірургічного відділення Зміївської лікарні. Йому вже на даний час зробили операцію, життя міліціонера нічого не загрожує. За, з викраденої автівки було вилучено дві пари камуфляжних брюк, перчатки, військову бандану, фляги для рідини, спецзасіб терен, ніж та два мобільних телефони. Враховуючи те, що злодій був озброєний, його розшук не припинявся ні на мить. За моїм наказом були підняті до по тривозі усі спецпідрозділи, перекриті автошляхи міста та області. Через декілька годин бійці спеціального батальйону міліції, які несли службу в місті Зміїв, спільно з співробітниками територіального підрозділу вийшли на слід злочинця. Працівники районного відділу органів внутрішніх справ намагався, працівник намагався зупинити його та попередив, що в разі вчинення опору проти нього буде застосовано табельну зброю. Зловмисник почав відстрілюватися від правоохоронців та намагався кинути в їх бік гранату. На щастя, вона не причинила шкоду міліціонерам, а розірвалася в руках у злочинця. Ситуація, що склалася, боєць спеціального батальйону міліції був вимушений відкрити вогонь. Від отриманого кульового поранення зловмисник помер на місці. Наразі працівники слідчо-оперативної групи проводять первинні слідчі дії по збору речових доказів. Експертами вилучено холодну та вогнепальну зброю, яка знаходилася у чоловіка. Вже на сьогоднішній день встановлено особу цієї людини. Чоловік є громадянином Російської Федерації. На даний час проводяться слідчі дії.